Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І сьогодні вже Чорна п'ятниця, двадцять перше листопада. Поглянемо спочатку з вами знижки мінус п'ятдесят відсотків тільки сьогодні один день. І далі з вами поглянемо на знижки. І обов'язково на овочі та фрукти, як вони змінилися ціни. Дивіться, знижка тільки сьогодні на ось таку ковбаску тигриня від Свилінії чотириста грамів п'ятдесят п'ять. Так, ковбаска є. І знижка ще на ось таку ковбаску від Свилінії м'ясна лавка, австрійська. Вона копчена, запечена, чотириста грамів вісімдесят шість. Знижка ще на ось такий чай листовий заварний. Хеліс сто грамів пакування і ціна мінус п'ятдесят відсотків шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сьогодні тільки один день знижка на шоколад молочний, мілка, ось велика, горіхова паста та фундук, смак карамелі та арахісу. І знижка ще на шоколад молочний мілка з начинкою ваніль та печиво Орео. двісті вісімдесят грамів і ціна однакова сто двадцять дев'ять дев'яносто тільки сьогодні двадцять першого листопада. Знижка сьогодні ще на фісташкове морозиво п'ятсот грамів, ось пакування, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка і ціна дев'яносто п'ять. Показую вам знижку на шампунь жіночий і чоловічий, мінус п'ятдесят відсотків знижка, жіночий шістдесят шість, а чоловічий сімдесят п'ять. Давайте з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Дивіться, картопля одинадцять, така величенька. Малесенька картопля сім сімдесят. Гарбуз батернат двадцять одна гривня. Морква зі знижкою шість сімдесят. Мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Картопля мита двадцять дві гривні. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят. Картопля фасована по сімнадцять. Ось вона. Бурячок зі знижкою по шість. Морква по дев'ять, не мита. Цибулька по шість, п'ять дев'яносто, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Капусточка дев'ять шістдесят. Огірки тепличні сто п'ятнадцять, гладкі.
Ось такі поменше огірочки дев'яносто шість, кабачки сто гривень. Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім, капуста цвітна двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Одна зі знижкою, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Томати коктейльні сто тридцять п'ять. Перець солодкий зелений шістдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок. Мандарини по п'ятдесят, мінус шістнадцять відсотків знижка. Погляньте, скільки їх багато. Томати тепличні дев'яносто. Редька біла зі знижкою тридцять одна гривня. Редька дайкон і редька редмит також зі знижкою тридцять одна гривня. Корінь селери ось тридцять вісім дев'яносто п'ять. Капуста пекінська мінус двадцять відсотків знижка двадцять. Капуста цвітна сорок гривень. Капусточку вже вам сказала. Часник сто двадцять дев'ять. Цибуля червона по чотирнадцять. Цибуля фасована десять вісімдесят. Бурячок митий по дванадцять зі знижкою. І бурячок не митий ось по вісім. Далі у нас клементинки, мандаринки по вісімдесят. Мандарин п'ятдесят гривень, мінус шістнадцять відсотків знижка. Апельсин по сімдесят. Ківі Голд у кошику. Вага кошика п'ятсот грамів дев'яносто. Хурма персимона по вісімдесят п'ять. Зовсім не залишилось. Ось така хурма по вісімдесят. Ківі дев'яносто вісім. Яблучко Red Ship сорок одна гривня. Гранат сто десять. Авокадо сто п'ятдесят. Ось і авокадо Хас сто сімдесят. Яблучко зелене сорок вісім гривень. Red Prince яблучко сорок одна гривня. Яблучко фасоване сорок гривень. Яблуко фасоване ось сорок гривень. Яблучко Гала тридцять п'ять. І яблучко сортове мінус чотирнадцять відсотків знижка двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Непогане яблучко. Яблучко Голден тридцять дев'ять гривень. Яблуко українське фасоване двадцять дев'ять дев'яносто. Груша ось така величенька п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок і малесенька сорок дві гривні.
Груша фасована п'ятдесят п'ять, світі сто чотири гривні, банани по шістдесят, помела дев'яносто, помела червона дев'яносто п'ять, грейпфрут дев'яносто гривень, лимони сто десять, лимон Майер дев'яносто гривень, вісімнадцять відсотків знижка. І хурма піраміда по вісімдесят. Ось такі ціни на сьогодні. Далі з вами поглянемо знижки на молочко. Сир кисломолочний білоцерківський, дев'ять відсотків жирності, вага триста п'ятдесят грамів, шістдесят шість, п'ять відсотків жирності, шістдесят одна гривня і нежирний п'ятдесят шість. Також знижка на сир кисломолочний день у день, нежирний сто вісімдесят грамів, двадцять дев'ять дев'яносто, п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня і дев'ять відсотків жирності також зі знижкою, але цінника я не бачу. Знижка обов'язково є, я знаю. Знижка на сметану Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, тридцять сім п'ятдесят. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять вісім п'ятдесят. Сметана Мілкін двадцять один відсоток жирності, чотириста грамів, сорок гривень. І знижка ще на сметану Злагода двадцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів пакування, п'ятдесят шість. І ще побачила знижку на сметану Молокія двадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, п'ятдесят дев'ять шістдесят. Знижка на кефір Молокія густий, один відсоток жирності, вісімсот сімдесят грамів, сорок шість дев'яносто. І знижка на кефір густий два з половиною вже відсотки, вісімсот сімдесят грамів. І ціна п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Знижка на йогурт від своєї лінії вишня, черешня, манго, персик і полуничка вісімсот грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Йогурт Галичина Карпатський п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок вісім двадцять. Йогурт густий, Злагода, лісова ягода і полуничка двісті тридцять грамів. Ціна однакова двадцять сім сімдесят. Знижка ще на йогурт Чудо, персик абрикос, полуниця, суниця п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Йогурт від своєї питний з наповнювачем малина чотириста грамів і ціна двадцять гривень двадцять копійок. Йогурт від своєї лінії, персик, смак персика, також чотириста грамів, двадцять гривень двадцять копійок. А вже йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем персик та маракуя, один відсоток жирності, дев'ятсот грамів і ціна сорок одна гривня.
Йогурт дольче, полуничка, манго, черниця яблуко, персик маракуя і персик папая. двісті вісімдесят грамів і ціна однакова тридцять п'ять. Далі з вами поглянемо, які взагалі є знижки на консерви. Знижка на свинину «Родинний смак», тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. На полицях взагалі не залишилось. Ще знижка на свинину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто п'ять. Знижка на ось такий паштет качиний, м'ясокомбінат тернопільський двісті двадцять п'ять грамів п'ятдесят гривень сорок копійок. Паштет курячий, ось такий індичий і з м'ясом гусячим. Ось сто тридцять грамів двадцять сім п'ятдесят. Ціна однакова. На м'ясо курей у власному соку від своєї лінії шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії п'ятдесят гривень. Червона квасолька з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Сардина з додаванням олії «Розумний вибір» двісті сорок грамів сорок вісім шістдесят. Знижка на ось таку ще сардину бланшована в олії двісті тридцять грамів п'ятдесят вісім. Знижка на шпроти від Делюкс в олії сто дев'яносто грамів шістдесят сім. І різьке золото. Шпроти в олії двісті сорок грамів дев'яносто шість. Філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів лише шістдесят п'ять п'ятдесят. Кільки балтійські обсмажені у томатному соусі. Різьке золото двісті вісімдесят грамів в склі шістдесят сім. І кілька обсмажена з квасолею у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять сім двадцять. І знижка ще на скумбрію в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на салаку «Водний світ» ось. Пакування сімсот грамів і ціна акційна вісімдесят вісім двадцять. І також стейк зубатка Веладіс. Ціна за кілограм сто шістнадцять. І знижка ще на цьому тижні на хек тушка день у день без голови сто сімдесят. Ціна за кілограм. Знижка на ось таку ікру імітовану від своєї лінії лосось сто десять грамів і ціна зі знижкою двадцять вісім двадцять.
Знижка ще також на ось таку ікру Норвін з креветкою в соусі в склі сто шістдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І знижка на ікру мойви «Водний світ» в склі сто грамів лише шістдесят гривень сорок копійок. Далі з вами поглянемо ціни на курячі яйця поштучно. Сьогодні двадцять перше листопада і ціна п'ять дев'яносто дві за штуку. Ну, а якщо десяток, то п'ятдесят дев'ять двадцять за один десяток. Такі невеличкі. Ось. Знижок на курячі яйця взагалі немає. Від своєї лінії вища категорія сімдесят шість, це тобто великі курячі яйця. І перша категорія це поменше вже сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на гриби печериці від своєї лінії мариновані в склі чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят шість. І гриби опеньки від своєї лінії також мариновані п'ятсот грамів вісімдесят чотири гривні. Гірчиця українська міцна від своєї лінії, пакування сто тридцять грамів по чотирнадцять. Хрін від Верес сто сорок грамів по вісімнадцять. Знижка ще на ось таку гірчичку. Розумний вибір сто грамів лише десять сімдесят. Томатна паста розумний вибір в склі чотириста шістдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Знижка ще на ось таку томатну пасту день у день пірамідка сімдесят грамів по шістнадцять. І ось така томатна паста сімдесят грамів по чотирнадцять. Поглянемо з вами знижки на прянощі. Кориця від своєї лінії мелена двадцять грамів від своєї лінії вісім п'ятдесят. Гвоздика ціла від своєї лінії двадцять грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Куркума від своєї лінії десять дев'яносто, тобто одинадцять. Імбир сорок грамів від своєї лінії одинадцять сорок. Також знижка на суміш до картоплі від своєї лінії двадцять п'ять грамів до курки і до плову. Ось двадцять п'ять грамів і ціна однакова дев'ять шістдесят. дванадцять овочів Айделія шістдесят грамів пакування вісімнадцять двадцять. І від своєї лінії дванадцять овочів сто п'ятдесят же грамів двадцять вісім. Лавровий лист двадцять грамів в упаковці одинадцять п'ятдесят.
Знижка на перець чорний цілий від розумного вибору двадцять грамів дванадцять дев'яносто. Лимонний перець двадцять грамів дев'ять сорок. Мрія перець червоний мелений двадцять грамів вісім тридцять. І знижка ще на суміш перців мелена двадцять грамів вісім п'ятдесят. Подивимося з вами ціни на макаронні вироби. Від своєї лінії макаронні вироби, спіральки, спагетті, локшина довга, ось така малесенька вірмішелька, мушлі і витки. Ось вони. Пакування однакове, чотириста грамів і ціна однакова сорок дві гривні. Від Делюкс, витки, спіральки, пір'я, бантики і малесенька ось така вірмішелька і спагетті. Пакування вже п'ятсот грамів і ціна також однакова п'ятдесят шість п'ятдесят. А вже локшина від Делюкс п'ятсот грамів сімдесят. Макаронні вироби день у день. Ось такі пружинки, малесенька вірмішелька, спіральки і пір'я. Ось пакування один кілограм і ціна однакова тридцять вісім. І макаронні вироби розумний вибір. Ріжки, так, по двадцять вісім дев'яносто, пакування один кілограм, а мушлі, ось, також пакування один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. Знижка на ось такі макаронні вироби для паста. Ріжки чотириста двадцять грамів в упаковці і ціна тридцять шість. Макаронні вироби рігатоні сорок гривень шістдесят копійок. Спіральки для паста ось сорок дві гривні тридцять копійок. І для паста макаронні вироби малесенькі ось такі кільця. п'ятсот грамів в упаковці сорок три гривні п'ятдесят копійок. Знижка на ось такі пластівці вівсяні п'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят сім вісімдесят. І вівсяна плющена також п'ятсот грамів в упаковці тридцять дві гривні сорок копійок. Знижка на рис шліфований в упаковці один кілограм сорок дві гривні. Також знижка на басматі п'ятсот грамів пакування шістдесят чотири сімдесят і кускус п'ятсот грамів пакування сорок дев'ять тридцять.
Поглянемо з вами знижки на вермішель швидкого приготування або локшина. Ось знижка на локшину рисову соусом фобо шістдесят п'ять грамів двадцять шість сімдесят. І локшина швидкого приготування зі смаком курки та соусом пряним шістдесят п'ять грамів, ні, сімдесят п'ять грамів двадцять шість. І знижка на вірмішель швидкого приготування Ріва. Смак курки шістдесят п'ять грамів чотирнадцять шістдесят. Далі з вами поглянемо знижки на варенички та пельмені. Знижка на хінкалі від своєї лінії кавказькі. Пакування один кілограм сімдесят дев'ять. Хінкалі день у день по-грузинськи. шістсот грамів пакування сорок дві гривні. Знижка залишається на пельмені з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів і ціна сто п'ятдесят. Також знижка на пельмені апетитні, ось шістсот грамів в упаковці дев'яносто вісім. І пельмені від своєї лінії філейні шістсот грамів пакування сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І знижка ще на пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів пакування дев'яносто одна гривня. Знижка на варенички з сиром кисломолочні солодкі день у день чотириста грамів і ціна акційна тридцять вісім. І також знижка ще на варенички з капустою день у день чотириста грамів пакування і акційна ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знижка на варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів пакування п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Подивимося з вами знижки на чай. Дивіться, чай від своєї лінії, чорний та зелений заварний, сімдесят грамів лише в упаковці сорок вісім дев'яносто. Чай чорний заварний, шерлок сто грамів вісімдесят шість. Чай чорний Тіавей. Аромат малинка, лимон і лісові ягоди. В пакетиках п'ятнадцять сорок. Також чай в пакетиках Батік чорний, двадцять п'ять пакетиків і ціна акційна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай в пакетиках чорний Алокозей, двадцять п'ять пакетиків сорок гривень. Чай зелений Мономах, двадцять вісім пакетиків і акційна ціна тридцять одна гривня. Чай Мономах чорний та зелений, двадцять п'ять та п'ять пакетиків, тридцять п'ять п'ятдесят. І чай Мономах ароматом лісових ягід чорний, сорок п'ять пакетиків, тридцять вісім дев'яносто. Чай чорний Мономах заварний листовий, вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок.
Чай чорний Ліптон в пакетиках, тридцять пакетиків, п'ятдесят чотири гривні двадцять копійок. Знижка на чай чорний день у день, листовий заварний сто грамів, сорок дві гривні. Чай зелений заварний Хеліс листовий сто грамів, сімдесят дев'ять п'ятдесят.